Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. О, Сашку Добрий, що це ти за залізяки нам показуєш? Що це за прикольні такі правильно кутники, більш-менш? Що це за металобрухт нульовий з заводу? Це що? Ті елементи захисту на бронетехніку, про які ти розповідаєш у відео, які приходять з заводу, максимум витримують один виїзд, викидаються в кущі і замість них ставляться притомні речі, які працюють абсолютною більшістю знайомих тобі екіпажів і підрозділів. Невже це воно? Невже це те, про що ти розповідаєш отут у великому відео, куди йдуть срані ярди бюджетних грошей, військових бюджетів на оці всі якісь там речі, мушлі, капюшони, які просто гниють в кущах, тому що вони нахер не потрібні, не працюють. 80% знайомих мені екіпажів викидають їх або одразу, або після першого виїзду. О, добрий, до рота компота. Так. Такі от справи. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатньо. О, добрий, покажи, зроби огляд нормального притомного мангалу, на якому люди працюють. Не один, не два і не три виїзди, а систематично. О, от, будь ласка, елементи. Повний навряд чи я покажу. Люди добрі, ну, не повні 4 роки повномасштабки. З 14-го року так чи інакше обшивають броню. Ну, якщо ви досі не уявляєте, як це робити або куди звернутися по інформацію, як це зробити, ну вибачте, ну, мабуть, вам за те, ну, <laughs> і не варто братися, ну, до рота компота. 4 роки повномасштабки. Будь ласка. Систематично. Заводські мангали просто гроші в нікуди. Тупо ярди грошей в нікуди. Разом поборемо й це.